Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і щось у нас вилітає. Ну, ви пам'ятаєте, якщо щось у нас вилітає, значить воно для України. Дивіться, що тут для України? Тут якась м, рожеві окуляри у нас можуть. Ем, дивіться, у нас дві вісімки з двох боків. Тобто, з одного боку ми розчаровані, з другого боку приходить якась позитивна інформація, якась, ем, скажімо так, це може бути якийсь посол, це може бути якийсь гонець, це може бути якась позитивна пропозиція для України. Але ось це, це, оце розчарування, скажімо так, воно нас не затьмарить, дорогі друзі. Ось таке для України. А тепер йдемо для нас. Індивідуальний розклад. І у нас, як зазвичай, три позиції. Вибирайте свою. Дякую вам за коментарі, за ваші вподобайки, за те, що ви є, за те, що ви живі, здорові і наші родичі гарбузові. Гаразд, поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, тут прекрасна карта. Дев'яточка кубків. Дев'ятка кубків говорить про ваше особисте задоволення, ваш особистий стан, піднятість, гордість, емоції. Це може бути свято, це може бути якийсь юбілей, це може бути якесь день народження, хрестини родини і тому подібне, зібрання сім'ї. Ось, це дуже добре на початок тижня. Супер, чудове. Можливо, на роботі хтось буде виставляти в когось день народження там або ще щось. Якось так. Карта номер два. Ви знаєте, п'ятірочка, тобто це єрофант, це жрець. Ви знаєте, коли випадає ця карта, у вас, можливо, буде сьогодні якийсь іспит. Іспит на витримку, іспит, чи ви засвоїли добрий матеріал. Ви, мабуть, щось пережили, а ви, мабуть, щось засвоїли, якийсь урок. І тут приходить людина або ситуація, яка перевіряє, чи ви добре засвоїли свій урок. Наприклад, наприклад, ви десь зробили якусь помилку. І вам надається знову та ситуація, тільки, можливо, з іншою людиною, з іншими невідомими. Так? Ось. І тут, чи ви здастеся, чи ви а, цей іспит м, пройдете, здасте. А, може бути спілкування з мудрою людиною, а може бути якась людина-покровитель, це може бути людина постарша, людина мудра, яка дасть вам якусь пораду. Можливо, ви. Ось. Ну, все рівно дуже-дуже цікавий день має бути. Дуже відповідальний день. Карта номер три.
Тут у нас імператриця. Це і затишок, це і земля, це і багатство, це і задоволення. В принципі, ця карта говорить про те, що у вас все на своєму місці. І, знаєте, як то кажуть, в кінці сезону, урожаю, дивитеся, ага, я така багатенька, в мене і підвал повний, і на даху всяких трав. Тобто ви себе можете похвалити. Сьогодні ви помітите, що ви все зробили, навели, навели лад, можливо, хтось зробив ремонт. Ось, і тут ви відчуєте господиню того всього, чого ви досягнули. Ось якось так. Це, знаєте, карта така жіноча, земна карта, заземленість теж можливо. Це, знаєте, дотик до землі і до, скажімо, ще так, чомусь у мене тут родинність іде. А можливо, щось буде сьогодні день пов'язаний з родиною. Можливо, у когось буде виношування якихось а, планів, якихось ідей теж може бути. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!